Друзі, ми зараз завітали до Тарасової хати, такий мальовничий куточок Пріорки, околиці, колишньої околиці Києва. В цьому будиночку зупинявся Тарас Шевченка спекотного літа 1859 року. Тепер він так ховається серед сучасних будівель, але тут дуже затишно, дуже своєрідна експозиція нашого музею, тому що вона контактна, і ми можемо поринути в ту епоху часів Шевченка, а ще й пізніших часів, бо історія нашої хати надзвичайно цікава. Побутові речі, різні дрібнички, якими користувалися кияни того часу. Ну і, власне, затишне таке відчуття нашої Пріорки. У нас є дуже гарні і добрі сусіди, бібліотека імені Ахматової. Вони знаходяться через дорогу. От, і пріорчани, і куренівчани залюбки ходять і до них, і до нас на спільні заходи, на різні заходи, які в нас є на території цього парку. Парк називається Березовий гай, і там на горі в нас росте дуб, дуб Тараса Шевченка, от якщо так піднятися за криницю. От, це дуже мальовнича Білицька гора, і там ось так не чути уже цих машин і цих таких ознак урбаністичних, а там справді краса нашої Пріорки.